Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Пропоную вам ознайомитись з особливостями розповсюдження ультракоротких хвиль УКХ. Ультракороткі хвилі – це хвилі з довжиною менше 10 метрів або з частотою вище 30 МГц. Це ультракороткі хвилі. В залежності від довжини хвилі, ультракороткі хвилі теж діляться на декілька піддіапазонів. Це хвилі метрові від 10 метрів до 1, хвилі дециметрові від 1 метра до 1 дециметра, тобто від 1 до 10 дециметрів, сантиметрові від 1 до 10 сантиметрів, міліметрові від 1 до 10 міліметрів. Зараз використовуються навіть субміліметрові ультракороткі хвилі, але ще поки що не так часто. Відразу зверну вашу увагу. На сьогоднішній день найбільш актуальний зв'язок, який забезпечує перенесення більшої частини інформаційного потоку, для якого використовуються радіохвилі, це ультракороткі хвилі. Раніше цей діапазон використовувався не так широко з декількох причин. Перша причина – апаратура для ультракоротких хвиль була досить складна. І друга причина – дальність зв'язку на ультракоротких хвилях для одержання надійного зв'язку залежить від висоти розміщення антени. І тому інформаційні потоки на ультракоротких хвилях були досить обмежені. Але на сьогоднішній день технічні засоби для ультракоротких хвиль поширені, мають технології, які дозволяють виготовляти технічні засоби радіозв'язку на ультракоротких хвилях зовсім невеликими затратами. Але інформаційні потоки на ультракоротких хвилях дуже високі. В чому ж особливості ультракоротких хвиль? Ми з вами знаємо, що для радіохвиль в земних умовах можливі два шляхи – поверхневі хвилі і просторові хвилі з відбиванням від іоносфери. Але від іоносфери ніякі ультракороткі хвилі не відбиваються. Всі вони проходять через іоносферу в космос і все. Тому для умов Землі Використання просторової хвилі. Так от, дифракція, тобто дифракція ослаблена. Поверхнева хвиля далеко не досягне. Необхідно використовувати просторову, а іоносфера не дає відбивання. Тому для використання ультракоротких хвиль на великій відстані необхідно відбивання від спеціальних ретрансляторів, розміщених в космосі. Це стало можливим, коли широкі можливості людство одержало з використанням космічних апаратів. Це стало доступно, і ретранслятори для ультракоротких хвиль розміщуються в усіх необхідних випадках. Таким чином, дальній зв'язок на ультракоротких хвилях можливий з використанням просторової хвилі з відбиванням від ретранслятора, а дальність зв'язку поверхневою хвилею обмежена висотою розміщення антен, тому що надійний, стабільний зв'язок на ультракоротких хвилях можливий тільки тоді, коли промінь досягає по прямій від одної антени до другої, тобто при прямій видимості між антенами. Звичайно, дальність прямої видимості між антенами залежить від висоти розміщення антен. H2 висота одної антени, і тут H1 висота другої антени. Існує формула, яка враховує кривизну Землі, дальність зв'язку в кілометрах можна орієнтовно знайти з коефіцієнтом 3,7, і тут корінь із H1 в метрах плюс корінь із H2 в метрах. 3,7 перемножити на суму коренів із висоти розміщення одної антени і висоти розміщення іншої антени. Тобто видно, що дальність зв'язку для звичайної висоти антен, наприклад, якщо один оператор тримає радіостанцію в руці, і другий оператор теж в руці, тоді висота 1 метр для цієї антени і 1 метр для другої антени. І відповідно підставивши одиниці сюди і сюди, ми бачимо, що дальність зв'язку не перевищить 7-8 кілометрів. Для коротких хвиль чи для середніх хвиль це взагалі не відстань. А тут необхідно враховувати, що дальність зв'язку одиниці кілометрів, якщо антени не піднімати вище за допомогою відповідних споруд або розміщення антен на підвищеннях місцевості чи на будівлях.
Таким чином, надійний, стабільний зв'язок на ультракоротких хвилях, ще раз підкреслю, можливий тільки при прямій видимості між антенами, дальність зв'язку при цьому визначається висотою розміщення антен, або великій відстані при використанні ретрансляторів. Чому ж навіть при таких досить складних умовах ми все-таки надаємо перевагу ультракоротких хвилям? Тому що на ультракоротких хвилях дуже висока інформаційна ємність. На ультракоротких хвилях, по-перше, можна передавати інформацію з великою швидкістю. Зверніть увагу, для передачі голосу амплітудно модульованого сигналу необхідна смуга частот, в одиниці кілогерц, там в 3, 6, 12, 20 кілогерц для передачі голосу. А от для передачі відео необхідна смуга частот така ж тільки в мегагерцах, 5-6 мегагерц дасть можливість передати сигнал достатньої чіткості. Тому передача, наприклад, відеосигналу за допомогою радіохвиль взагалі можлива тільки в ультракороткохвильовому діапазоні. Ну і тепер явища, які все-таки необхідно знати, які спостерігаються в ультракороткохвильовому діапазоні. По-перше, спостерігається нормальна тропосферна рефракція. Це викривлення луча, викривлення променя до поверхні Землі, яке існує більшу частину часу доби і приводить до збільшення коефіцієнта 3,7 до значення 4,2. Тобто незначне викривлення до поверхні Землі. Називається нормальна рефракція. Але буває і аномальна рефракція. Це теж незначне викривлення променя, але від поверхні Землі. Ну, на щастя, аномальна рефракція спостерігається дуже рідко. Ще в ультракороткому хвильовому діапазоні можливе таке явище, як розсіяне переломлення променів на неоднорідностях тропосфери, так званий тропосферний зв'язок. Зовсім невеличка частина енергії променя, розсіюючись в тропосфері, може знайти ті напрями, які досягають до точки прийому на відстані 1000-2000 кілометрів. Такий зв'язок можливий, він досить стабільний, але вимагає потужності в сотні кіловат. Через те назвати його звичайним чи типовим неможливо. Але все-таки такі особливості розповсюдження ультракоротких хвиль необхідно знати. Таким чином, перша особливість розповсюдження по прямій, Друга особливість – розповсюдження за рахунок використання ретрансляторів. Тоді дальність зв'язку практично можна забезпечити будь-яку. І головна особливість ультракоротких хвиль – висока інформаційна ємність. Так що перспектива тільки за ультракороткими хвилями, тому що інформаційні потоки на сьогодні дуже високі. Такі особливості. На сьогодні все.